Посмотрим, покажу, как я живу.
Зараз я покажу, як я живу у нашому будиночку модульному. Ось ця кімнатка, вона невелика, ну вона світла, біла. Ось коли заходиш, відразу здається, що це медичний кабінет.
Медицинский кабинет.
Вже майже 3 місяці у полтавському модульному містечку вирує життя. Сьогодні тут мешкають переселенці із 5 областей нашої країни – Запорізької, Харківської, Дніпропетровщини, Донеччини та Луганщини. Алла Адамова, переселенка із Луганської області, була з перших, хто вирішив 22 липня переїхати до модульного містечка.
Кто хотел, могли воспользоваться услугами вот этого модульного городка.
Хто бажав, міг скористуватися умовами цього модульного містечка. Спочатку ми всі дуже боялися.
Сначала мы все боялись.
Ой-ой, що це таке?
Ой-ой-ой, что это такое, знаете, это все необычное, новое, и слухи ходили, и мы многие не хотели, записались потом обратно.
Знаєте, це все таки незвичайне, нове, і всі ходили, і ми багато не хотіли, записалися, а потім назад. Але потім, коли нам провели екскурсію, то всі побачили, що тут добре.
Но потом, когда здесь провели экскурсию, все увидели, что действительно здесь хорошо.
На початку кожного модульного будиночка розташована жіноча душова, а також пральна та сушильна кімната. На іншій половині чоловіча сторона, демонструє Володимир Іваненко.
В кожній душовій знаходиться 6 кабінок, вони всі облаштовані за всіма умовами для того, щоб вільно, комфортно приймати душ. Також є дві великі раковини, де можна помити руки. Всі душові, вся територія забезпечена на бойлерах.
Побут, кажуть місцеві, налагодили в пральних по дві пральні і одна сушильна машина. Далі знаходиться їдальня.
Це наша їдальня. В нашій їдальні знаходяться три холодильника великих, два холодильника маленьких. Також є дві мікроволновки, також чайник. Чотири електроплити, на яких вони можуть собі приготувати поїсти за потреби.
Щоправда, багато хто із мешканців модульного містечка кухню не використовує, оскільки щодня о 13 годині вони отримують безкоштовні обіди.
Є обід наших мешканців, який привозиться кожен день о 13 годині. Це перше борщ сьогодні в них, на друге в них тут гречана каша з котлетою. Також є хліб і пірожок. Компот також є, але він ще не розлитий по стаканам, так як він привозиться в літровій пластиковій посуді.
Кімнати модульного будиночка розраховані на двох осіб. Пані Алла наразі в очікуванні нової сусідки.
Белые шкафы для одежды. Их два шкафа.
Білі шухлядки для одягу і дві шафи, білий стіл, так само він і кухонний, і туалетний слугує.
И две кровати.
І два ліжка, одне ліжко, котре чекає собі мешканця, який ще не приїхав, оскільки ця кімната розрахована і виділена на двох.
Одна кровать, которая ждет себе жильца, который еще не приехал, потому что эта комната расположена и предполагается на двоих.
Ну тут ще я її чекаю, коли вона приїде, пані.
Но здесь еще я ее жду, когда приедет товарищ.
Ну а ось це вже все моє господарство.
Ну, а здесь уже все мое хозяйство.
А в модулі для родин із дітьми пропонується спеціальна кімната для розваг та відпочинку.
Це наша ігрова кімната. Тут, якщо б жили дітки, вони б тут грались би. Але так як у нас дітей в цьому модулі немає, це кімната для дозволу всіх проживаючих. Вони можуть подивитися телевізор, можуть пограти шахи, шахмати або дещо поспілкуватися. Тихо, спокійно в своїй обстановці.
На території модульного містечка є і спортивні та дитячі майданчики. Для зручності встановили два магазини та зону відпочинку, а для безпеки працює цілодобова охорона.